Вітаю шановних радіослухачів, шановних телеглядачів. В ефірі програма «Козирні гості» Василя Туза. І моїм сьогоднішнім гостем є лідер громадського руху «Народний контроль» в Рівненській області, депутат Рівненської районної ради Дмитро Сільман. Пане Дмитре, радий вас бачити.
Вітаю, пане Василю.
Скажіть, будь ласка, нещодавно е, ваш рух «Народний контроль» став політичною партією. З якою метою це зроблено?
Будь-яка політична партія ставить перед собою задачу отримати більше повноважень, більше владних повноважень, більше політич... більше представницьких повноважень. І активісти громадського руху «Народний контроль», розуміючи е, цей аспект, звичайно, ну, ми не, не вирішили не ставати там великими оригіналами, весь час знаходитись в тіні і лише е, критикувати, там, контролюючи владу. Ми хочемо спробувати отримувати більше повноважень, можливо, якимось чином е, уже напряму впливати на процеси. Тому було прийнято рішення на установчому з'їзді, що ми будемо, ну, по-перше, стаємо політичною силою і, відповідно, будемо пробувати заходити в органи місцевого самоврядування, в місцеві ради.
А цих повноважень, які були до того, як громадський рух, їх було якби небагато, замало.
Ну, повноважень, можемо сказати, рівно стільки ж, скільки і, і у інших громадян, так? Тобто, ну, звичайно, журналісти – це така своєрідна особлива каста, так? Це доступ до засобів масової інформації, це, в принципі, і так достатньо, і так багато. Але разом з тим, не будучи, знаєте, можна все життя контролювати, можна все життя критикувати, от, але на власному прикладі, на власному досвіді ніколи не отримати те, про що йдеться. Можна там весь час ходити до начальника управління житлово-комунального господарства і отак віддалено вчити його життя. І ніколи не стати на його місце і не зробити так, як потрібно це зробити.
Тобто я правильно розумію, що теперішня влада не зовсім задовольняє вас?
Да, безумовно, і не лише нас, влада не задовільняє всіх громадян, як на мене.
Ну, але ж це все-таки, погодьтеся, вже наша демократична влада, влада якоюсь мірою обрана Майданом, сформована на Майдані.
Перепрошую, пан Василь, конфігурація така місцева, політична і не лише політична, вона склалася не після Майдану. Нагадаю, що останні місцеві вибори відбулися в дві тисячі десятому році. От, після того вже сам парламент уже два рази змінився. Тобто на національному рівні політика вже зовсім інша, аніж на рівні області, на рівні району, на рівні села та селища. Звичайно, чим нижчий рівень, тим менше політики, і це природно. От, але основні такі тенденції на політичній мапі Рівненщини, вони мало змінилися. Ну, змінився голова обласної ради, помінялися голови в районах, там, в адміністраціях, але сільські селищні голови ті самі, депутати місцеві, які вирішують дуже багато питань, які фактично всі питання місцевого значення вирішують, вони ж ті самі, конфігурація та. І оновлення суспільства потребує, запит на оновлення грандіозний.
Тобто ми говоримо про повне перезавантаження, правильно розумію?
Зараз ми маємо право так, більше права про це говорити.
Угу.
Поближче до двадцять п'ятого жовтня буде оцей, оцей шанс перезавантажити, спробувати перезавантажити.
Добре, знову ж таки, я правильно зрозумів, що влада центральна вас цілком задовольняє, не задовольняє тільки те, що такої немає ще переобраної влади на місцях.
Ну, сказати, що цілком задовільняє, теж не маю підстав, тому що лідер нашого руху, лідер політичної партії Дмитро Добродомов не просто так вийшов з коаліції провладної. Правильно, його не влаштовувало, напевно, дуже багато чого, тому, тому що це серйозний крок вийти з коаліції пропрезидентської, заявити про якісь свої позиції. Тому стверджувати про те, що той розклад сил в парламенті задовільняє українця, не маємо права. Це трошки не так відбулося, аніж декларувалося до того. Політичні партії, які позаходили в парламент, можна сказати, що зайшла сцена Майдану. Не Майдан, а зайшла сцена Майдану. Ті, котрі були от на екранах. Без масок, звичайно, бо вони знали, на що вони йдуть, вони хотіли бути впізнавані, вони хотіли потім йти в списках, по округам. І вони, в принципі, того досягали. Що було далі, ну ми всі бачимо, реформ немає. Зубожіле населення ще більше, ніж до цього. Армію утримаємо, податки платимо, зими боїмося, що буде зимою, взагалі страшно. Ну, тобто живемо сьогоднішнім днем, це не може нас влаштовувати.
До речі, яка позиція народного контролю щодо останніх цих змін до Конституції, які пов'язані з подіями на Сході?
Ну, однозначно ми не підтримуємо ніяких особливих статусів для окремих територій. На мою думку, окупант повинен бути витіснений за межі України. А тоді можна говорити про окремі регіони, про е, передачу повноважень певних на місцях, але знову ж таки, дивлячись, е, виходячи з того, хто буде заходити в ці органи місцевого самоврядування. Ми ж якщо говоримо про особливий статус окремих е, частин нашої держави, ми, напевно, моделюємо ситуацію і можемо уявити, хто туди зайде в такому випадку, в ті місцеві органи самоврядування.
Ваш лідер Дмитро, лідер народного контролю Дмитро Добродомов вже заявив про свої мерські амбіції на мера Львова. Команда народного контролю на Рівненщині про які свої амбіції може заявити?
Команда народного контролю на Рівненщині повинна мати свого кандидата. А ось, е, говорити конкретно про, про прізвище.
Свого кандидата чи свого мера?
Е, дуже добре, якщо це буде свій мер, безперечно. Якщо кандидат від народного контролю переможе, ми тільки за, тому що ну, ж ми прекрасно розуміємо тоді е, Політична партія приймає на себе відповідальність, от, е, приймає, скажімо, ті стратегії, які до цього декларувалися, пропонувалися, вона їх бере на озброєння і впроваджує. Тому якщо мати свого мера в місті, це чудово. Я буду бажати щиро успіху і Дмитру у Львові, і всім іншим нашим кандидатам по іншим містам. Можливо, в Рівному теж буде розклад політичних сил такий, що народний контроль переможе. Сподіваємось на те.
Окрім мера Рівного, які ще амбіції на Рівненщині?
Амбіції на Рівненщині в народного контролю, безумовно, обласний центр, безумовно, такі важливі стратегічні міста, важливі міста обласного значення, Дубно, Острог, Кузнецовськ. Ті люди наші, які там є на місцях, потихеньку починають моделювати ситуацію, потихеньку починають писати плани відповідні. Я думаю, представництво по найбільш населеним пунктам Рівненської області, представництво, я не можу стверджувати, що для нас буде результатом. Там три депутати, чи п'ять, чи фракція з більшої кількості депутатів. Основне – це представництво. Ми нова політична сила, ми не літаємо високо в небі і не ставимо перед собою таких задач, які нереально досягнути. Спробуємо зайти в місцеві органи самоврядування.
Чи погоджуєтеся ви з тим, що на Рівненщині є кілька питань, які депутати будь-якого рівня повинні дати відповідь? Насамперед, це питання, очевидно, що робити з бурштином, як налагодити цю ситуацію. Є якісь бачення, як в цій ситуації можна питання вирішити?
Видобуток бурштина та інших копалин, надр і так далі однозначно треба легалізовувати. Яким чином це робити? Якщо будуть на місцях створені відповідні сертифіковані установи, які будуть давати дозвіл на видобуток тої чи іншої корисної копалини, це буде значним успіхом, тому що якщо всім буде постійно займатися Київ, ми будемо отримувати так званих смотрящих над регіоном, над тими чи іншими важливими стратегічними речами, і нічого змінюватись не буде. Просто будуть одні силовики змінювати інших, і ЦУ буде приходити завжди з Києва. На мою думку, легалізувати е, працю старателів необхідно. От. Але легалізувати її необхідно таким чином, щоб не змінити просто схему, а передбачити цей процес від початку до кінця. Там же ж на півночі просто, просто страшні речі робляться. Екологічна система, сказати, що порушена вщент, ну, це нічого не сказати. Там справді марсіанські хроніки. Колись цим буде щось зроблено. Якщо зараз легалізовувати видобуток бурштина, можна казати про те, що от береться якась частина земельна там в роботу, працюють і рекультивують потім, так? А що робити з тим, що вже зроблено і спаскуджено, ніхто ж про це не каже. Треба на такі питання в першу чергу давати відповідь, хто займеться і хто буде відповідати за те, що вже зроблено.
Ну і питання, на будь-яка партія Має мати відповідь, це питання корупції. Як подолати корупцію в Україні?
Ну, на кожному рівні долання корупції – це, знаєте, так зараз вдаватися в думки про, там, не знаю, про адміністрацію району, чи про фіскальну службу, там, чи про дозвільну якусь іншу систему, це складно. Тут, можливо, треба виходити от саме з таких моментів, звідки взагалі береться корупція. Корупція ж вона не тільки в державі, в державних установах, корупція на будь-якому підприємстві, корупція в будь-якій організації, починаючи там від дитячого садочку, закінчуючи адміністрацією президента. А звід, а де, а де сама сіль, як то кажуть? А сама сіль в тому, що не заборонено законодавством керівнику от будувати таку структуру кумівства. На, на основні посади призначаються свої люди, так, які потім, в разі чого, підтримують того керівника. Коли навіть проти нього порушуються якісь певні е, справи або відкриваються, правильніше сказати, кримінальні провадження, досить часто зустрічаємось з тим, що за нього горою стає колектив. І байдуже, що є факти наведені про шахрайство, про там якісь хабарі і так далі, так далі, так далі. В нього є завжди своя група підтримки. Розумієте, от мені здається, що потрібно в першу чергу унеможливити от саме якимось чином цей процес. Тобто мусить бути відповідний добір кадрів, прозорий і відкритий на будь-яких організаціях. Так само система оплати праці. У нас досить часто спекулюють на темі преміювання. От тримають на короткому повідку працівників. Якщо не виконав те чи інше завдання, хай воно часом там не зовсім законне, можуть позбавити премії. Ну, значить, премії треба якось забирати, або щоб вони були не, не, не так відчутні, їхня, їхня втрата. Ну, треба працювати над цим досить так глибоко і в відповідному рівні.
Дякую, пане Дмитре, наразі. І у нас невеличка е, пауза, і ми незабаром знову повернемося в ефір. Ми продовжуємо наш ефір і нагадаю, що моїм сьогоднішнім гостем, гостем передачі «Козирні гості» Василя Туза є Дмитро Сільман, лідер Рівненської обласної організації «Народний контроль». Пане Дмитре, свого часу ваш громадський рух об'єднав журналістів, волонтерів, громадських діячів. А хто, власне, прийшов у партію?
Об'єднав і продовжує об'єднувати. Чому саме журналістів, чому саме волонтерів і громадських діячів? Особливо після Майдану Ці люди стали, можливо сказати, можна сказати, що таким останнім, останньою надією для українців, для громадян, тому що це ті люди, яким громадяни довіряють найбільше. Це ті люди, які приходять без там особливих політичних амбіцій, це ті люди, які приходять дійсно виконати свою роботу, допомогти людям, а не помахати там якимось прапорцем і поставити галочку про виконану, про проведену акцію, скажімо так. От волонтери, от якби не волонтери, ну справді, як би, яким би чином зараз відбувалися ті події, які відбуваються? Тобто, наскільки була би забезпечена наша боєздатність, так? Багато хто говорить, що там таким чином ми війну підтримуємо чи якось по-іншому. От, але разом з тим, півтора року, якби продовжувала забезпечуватись армія так, як вона забезпечується державою, де би був би зараз ворог? Це питання. По яку сторону Дніпра? От, тому волонтери. Чому журналісти? Тому що ну, з власного досвіду, і багато хто підтвердити може, що одна справа, коли з чиновником боротися проведенням там пікетів, проведенням там зустрічей з ним особистих і не висвітлювати ці події в пресі. І інша справа, коли з'являється просто телекамера. Коли з'являється телекамера, ну, ви ж самі знаєте, ефект набагато сильніший. І відповідальність тут з'являється в чиновника, і всі інші речі. От, тому, безперечно, журналісти. Громадські діячі після і під час Майдану, під час Революції Гідності, це були ті люди, які пов'язували між собою різні верстви населення. Це ті люди, які організовували блокпости, це ті люди, які організовували патрулювання по містах, це ті люди, які забезпечували обмін там з Києвом, обмін між майданами в обласних центрах, ресурсами. От. Це люди, які керували всіма процесами, тому однозначно ці люди в народному контролі.
Дмитро Добродомов, який, до речі, був гостем моєї передачі, колись говорив, що і народний контроль, і його особисто чиновники не дуже, так скажімо, жалують, не дуже люблять, я би навіть сказав, побоюються. Так. Ви відчуваєте, як саме народний контроль, ну, якийсь такий є в чиновників острах перед вашою організацією?
Який ми ефект створюємо, так?
Угу.
Ну, відчуваємо, відчуваємо і почали відчувати це, можна сказати, від самого початку. Одним з перших сюжетів саме соціального такого проєкту громадського руху «Народний контроль» була робота в Квасилові по перону. По перону, по благоустрою, облаштуванню перону залізничного. І коли приїхали до нас відповідальні працівники з відповідного підрозділу залізниці. Ну, я вам так скажу, що вони були вкрай незадоволені, на їхньому обличчі можна було прочитати незадоволені, що там присутній оператор, що там присутній журналіст, який зараз зафільмує його слова. Тобто від тих слів потім відмовлятись не можна буде. Зазвичай як працюють депутати, як працюють активісти і інші люди. Іде запит, іде відповідь, іде запит, іде відповідь. І цей процес безкінечний переписок. Коли йде камера, яка фільмує те, що говорить людина, вона від своїх слів відмовитись не може. Тобто їх це налаштовує, ну, в першу чергу на те, що вони за свої слова повинні відповідати. Так? І, ну, кожна людина почуває себе не зовсім комфортно, я це розумію. Але з іншої сторони, якщо людина прийшла на роботу, писала заяву про те, що е, вона хоче виконувати ту чи іншу функцію, вона повинна усвідомлювати, що вона тепер з цієї пори відповідальна за все, що там відбувається в неї на відведенні її місця роботи.
Угу.
Тому побоюються, звичайно, бо ми вимагаємо того, щоб <laughs> все робилося так, як потрібно, а не так, як вони собі хочуть.
От досвід вашої депутатської діяльності, як депутата районної ради. Рада підходить, повноваження, в принципі, підходять до кінця. Щось вдалося за цей період зробити?
Особисто мені вдалося розібратися і навчити розбиратися людей у формуванні складових тарифу, в тому числі на теплопостачання. Ми змогли встановити тарифи на теплопостачання в Рівненському районі на межі, на рівні обласного центру. Раніше в нас було на кілька відсотків більше, тепер у нас так, як і в місті Рівному. До осені, звичайно, то все буде переглядатися. От. Можна говорити ще про ряд дрібніших здобутків, от. Але для мене суттєво інше. Для мене суттєво те, що і я, і ті люди, які працювали зі мною в команді, зрозуміли, що почавши якусь певну роботу, ту роботу треба вести до кінця. І вести до кінця разом. Не може депутат сам по собі і його мандат, він нічого не дає, якщо немає підтримки людей. Як тільки є підтримка людей, як тільки є поява тих людей поруч з депутатом, є свідчення, що тема піднята представником громади насправді актуальна, і ця тема не є його якоюсь вигадкою там чи ще чимось. Є підтримка громади, і підтримка громади не закінчується в день голосування, а тільки починається. От це основне.
А наскільки важливо мати команду свою в якійсь певній раді? Ну, щоб це були там більшість, свої представники. До речі, наскільки я розумію, в Рівненській районній раді у вас же ж продемократична більшість, правильно?
Від самого початку була продемократична лише на папері. Чому? Тому що голова районної ради ще тоді на той час був представник «Батьківщини», заступник був регіонал. І така схема, нагадаю, регіонал був і керівником райдержадміністрації, така схема в цих політичних партій спостерігалась по багатьом районним радам. От. І незважаючи на те, що демократичні сили на папері набрали більшість, була утворена така штучна формація, як «Соціальна справедливість», куди увійшли Регіонали, сателіти, увійшли навіть окремі представники демократичних сил, створили ту більшість і перемогли на той час. Вони до сьогодні функціонують, незважаючи на те, що помінявся голова, помінявся заступник, вплив колишніх регіоналів, колишніх регіоналів відчувається до сьогодні.
Мгм. А от в країні зараз таку наповну, можна сказати, проходить адмінреформа, створюються нові об'єднання громадян. Як ви до цього ставитеся? Як ва-, яка позиція вашої партії?
Позиція однозначна. Всі повноваження повинні лишатися на місцях. Нові центри територіальних громад, максимум фінансів, максимум там інтелектуальних, максимум всіх інших ресурсів повинні виходити знизу. Горизонтальна розбудова держави – це і горизонтальну подібну, до речі, схему побудови організації ми взяли в свою політичну силу. У нас політична сила, так як і держава, починає розбудовуватися знизу. Тому ми підтримуємо децентралізацію в розумних межах і децентралізацію, в першу чергу, економічну і фінансову.
А те, як вона проходить на Рівненщині, задовольняє?
Ну, вона на Рівненщині, як на мене, проходить поки що так більш ефемерно. Є якісь папери, якісь плани, там е, говорять про здобутки, про перспективні плани об'єднання, але насправді люди на місцях не знають, що це таке і що воно буде їм давати. Тому казати про те, що це ефективно на даний момент відбувається, нема підстав.
А взагалі, яке ставлення до виконавчої влади?
Виконавчої влади...
Ну, в області, в місті.
Ну, виконавча влада наразі, давайте в людей запитувати, чи вони задоволені тим, що відбувається. Я думаю, не дуже задоволені. Всі прекрасно розуміють, що те, що відбувається в місті Рівному чи в інших населених пунктів зараз, тобто там от благоустрій візьмемо, бордюри міняються, там якусь розмітку роблять, дерева зрізають і так далі. А зверніть увагу, коли це відбувається. За кілька місяців до виборів. Та, є перевиконання бюджету, є кілька там зайвих грошей, які вкладаються в передвиборчу кампанію того чи іншого, е, там, чи голови міського, чи голови адміністрації. Розумієте, ну, можемо говорити про те, що на кошти громади е, вже почала, стартувала виборча кампанія.
Люди роблять собі кампанію, так?
Так.
Е, до речі, е, новий закон про вибори. Ми будемо вже голосувати за новим законом, балотуватися за новим законом. Як ви його розцінюєте?
З одної сторони, є дуже така хороша річ в новому законі про місцеві вибори, яка унеможливлює грошовим мішкам заплатити гроші і отримати прохідне місце в списку. Бо давайте будемо відвертими, оця практика і буде продовжуватись. Так? Допоки політичні партії не фінансуються державою, От, до, до тих пір олігархат буде впливати на політичні партії. Але зараз, дякувати Богу, в новому місцевому законі про місцеві вибори в деякій мірі це унеможливило. Проходить партія п'ятивідсотковий бар'єр, а далі, ну, ми знаємо схему, а далі переможці по кругам заходять. Тобто, хто в окрузі своєму набере більшість голосів від партії, там він і займає місце відповідно в списку. Тому заплатити гроші і пройти не вийде. Це з позитивного. З негативного, то, ну, звичайно, підняли прохідний бар'єр для нових політичних сил. Це для нових політичних сил зробили, це ж очевидно, п'ять відсотків це для них. Ну і грошова застава збільшилась. Далеко не кожен громадський діяч, далеко не кожен учасник АТО, далеко не кожен волонтер зможе собі дозволити таку розкіш заплатити, от, але ж не факт, що вийде пройти і гроші не повертаються. Тому багатьох людей це буде зупиняти.
Мгм. Ну, є одне прохідне місце для лідерів там, чи для грошових мішків, я не знаю. Ви вже, ви вже думали, хто у вас займе почесне місце проходження?
Одне є, так. Ну, давайте не будемо забігати наперед, але виходячи з того, що в нас зараз є, є Рівненська обласна організація, є Дмитро Сільман, ну, я думаю, висновки можемо робити, такі попередні проміжні. От, а далі, далі будемо дивитися.
Ну і нашим слухачам та глядачам я також хотів сказати, що є Дмитро Сільман і є Рівненська обласна організація народного контролю. Я ще раз нагадаю, що саме він був сьогодні нашим гостем, і я бажаю вам удачі, бажаю удачі в житті, бажаю удачі на виборах. Ну а нашим глядачам та слухачам бажаю здоров'я та миру. Всього доброго, до нових зустрічей. Дякую.
Дякую, пану Василь.